Анатолій Костецький. Пісня для всіх. А я найбільше хочу зробити так, щоб діти були завжди щасливими у всьому, всьому світі, щоб ні війни, ні голоду ніхто й ніде не знав, щоб кожен день до кожного приходив, як весна. А що для цього треба? Прозоре й чисте небо, і сонце променисте, і неодмінно пісню, таку, як сонце й небо, для всіх дітей одну. А пісню цю, як виросту, я сам для всіх складу.